Я з нетерпінням чекала посилку від Staleks не просто так, а тому, що там є крута новинка, це безпечна фреза, і я нею ніколи в житті не користувалась. І мені настільки цікаво, я вирішила спробувати вперше її разом з вами. Ця фреза дуже малесенька і абсолютно не має напилення. І чесно, я навіть на секунду засумнівалася, чи справиться вона з кутикулою. Ну і для якогось мінімального розуміння, як нею працювати і для чого вона потрібна, я, звісно ж, звернулась до Гуглу. Що я там дізналась? Дізналась те, що нею можна піднімати налипшу кутикулу і можна щищати птеригій. І це прикольно, тому що кажуть, що вона не залишає пропилів. Тож будемо зараз тестувати. У мене якраз налипша кутикула, я її спеціально не віддвигала апельсиновою паличкою. Чесно скажу, мені було трохи страшно включати фрезер і пробувати уже з ним, тому я спочатку потренувалася без нього. І як бачите, навіть без обертів фреза начебто потрошки піднімає кутикулу. Може, це мені здалось, але після цього я вже впевнено ввімкнула фрезер і почала працювати уже з ним. На ютубчику я подивилася відос, де показували, що цією фрезою починають працювати з правого синусу. Я спробувала і мені не сподобалось, тому що я звикла працювати спочатку з лівим синусом, а потім з правим. Тому все ж таки я виконувала чистку у своїй звичній техніці. Я поставила приблизно вісім-дев'ять тисяч обертів, працювала на реверсі і, блін, навіть на відео видно, що вона реально дуже непогано справляється з кутикулою. Мені було абсолютно не боляче. Ця фреза абсолютно не залишає ніяких слідів на нігтєві, хоча вона торкається до нігтя. Коротше, я була приємно здивована. Я сильно захопилася цією чисткою, що навіть обрізала собі кутикулу і хвастаюсь вам своїм ідеально чистим нігтиком. Коротше, дуже сильно рекомендую. Мені зайшло, особливо, я думаю, це сподобається новачкам.